ЖК Лісопарковий взяли сьогодні в роботу однокімнатну квартиру, дуже вдале планування, 46 квадратів, велика кухня, велика спальня. Ідемо дивитися. Квартира здається повністю в готовому стані, нічого доробляти не потрібно, можна відразу заїжджати та жити або здавати в оренду. Велика спальня, є ліжко, дві тумби, є місце під телевізор, можна також поставити стіл робочий або додаткову шафу. Маємо також велику кухню, є зона для приготування їжі, є зона для відпочинку, є вся необхідна техніка. Всюди там, де плитка, є тепла підлога. Ця квартира підійде для молодої або невеликої родини, або можна придбати для здачі в оренду. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, дзвоніть, приходьте на перегляд. У нас терміновий продаж, ми готові до діалогу.